Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми швиденько з вами зробимо процедурний матеріал резини, такої трошки поношеної, так? Я вам покажу, як його можна запекти, щоб він відповідав стандартам PBR. Погнали! Створюємо щось наподобі сфери, зараз забацаємо Shade Smooth, додаємо матеріал наш і переходимо в shading. Так, ми зараз в shading. Давайте подивимося, що наша UV-карта нам скаже. Давайте зробимо ось так. Розріжемо це все діло. Просто для наглядності. Ну, ось так зробимо тут такі шви і розвернемо. Для нашого уроку нам цього буде більш ніж достатньо. Отже, погнали. Оскільки ми будемо робити матеріал процедурний, який потім будемо запікати, я покажу свій власний метод, як це роблю я. Якщо хтось робить це по-іншому, обов'язково діліться в коментах, це буде дуже цікаво. Отже, я спочатку додаю ноду RGB, в якій виставляю наш базовий колір, наприклад, нашої резини. Ставимо його повністю в 0 і робимо 1000, наприклад, щоб в нас не був повністю чорний. Так, наразі я це згорну. Аналогічно, це в нас буде Base Color, а це в нас буде Metallic. Далі ви зрозумієте, чому я саме так роблю. І Metallic ставимо повністю в чорний. Roughness додаємо сюди. І Roughness ставимо десь, хай буде 0,5. Оце буде наш базовий roughness. Тут в нас буде bump до нормала. І аналогічно в нас буде базовий bump. Ми його називаємо висота height 0,5, теж наша висота. Все. В першу чергу починаємо працювати з нашим бампом. Так, давайте прикинемо, що потрібно для резини. Для резини потрібно так, базова шорсткість, так? Добре. Noise текстуру. Ми її підмішуємо через звичайний Mix Color. Наприклад, ось так я зроблю фактор одиниця, щоб в нас ось цей об'єм діяв канал B. Тут ставимо текстури координат об'єкт до вектора і робимо ось тут з вами таку доволі сильну, наприклад, 100 одиниць. Подивимося на наш розмір. В мене тут стоять, зараз я покажу, юніти None і наша сфера. Давайте ми зробимо, щоб вона мала 2 на 2 на 2 на 2. Так? Щоб ось ці наші налаштування правильно відображалися у вас, якщо ви будете повторяти цей матеріал крок по кроку. Але було би краще, якби ви просто зрозуміли саму суть, а там далі собі експериментували. В крайній мірі для мене так завжди виходить краще. Фактор знімаємо на слабенький, так? Ставимо, ні, 1000. Так, добре, це буде добре. Ставимо більший roughness і більшу деталізацію, наприклад, 10. Може, чуть-чуть більше бампу дамо. Ось так. Добре. Так, давайте я ось тут відключу наш 3D-курсор, бо він мені заважає. Є. Основний bump в нас є. Ідемо далі.
Цей я згортаю, H, Ctrl-H, Shift дорівнює, це все діло вирівнюємо, щоб воно в нас було акуратно. Це є база. Давайте ми зразу так, щоб було зрозуміло нам. І якщо ви будете повертатися до цього процедурного матеріалу собі через певний час, щоб ви в ньому легко розібралися. Після бази давайте ми з вами додамо такі маленькі вибоїни, мінімальні. Теж зробимо це через, давайте попробуємо через Voronoi текстуру. Ctrl-Shift і клік мишки, щоб я бачив, що я роблю. Ось тут виберемо Smooth F1 і далі відредагуємо наш Scale. Ставимо Color Ramp і починаємо підмішувати. Давайте переключимося назад на наш shading. Mix Color, так як ми вже з вами робили. Вхід А — це в нас буде база, і вхід Б — це в нас буде ось цей підмішані наші ці крапочки. Так? Давайте через Add попробуємо і відредагуємо. От залишимось так, наприклад, так. Так. І можна чуть-чуть. Зараз, зараз, тут треба нам додати деталізації, тому що у нас мало деталізації, так. Roughness трошки. Ось так зробимо. Ставимо 50. Може, навіть ще більше. Давайте поставимо соточку. І ось тут послабимо нашу дію, наприклад, нодою Math і Divide. Для початку поділимо, наприклад, давайте на 10. Ну, отак, все, є в нас слабше. Якщо треба буде відредагувати, ви зможете собі в майбутньому в будь-який момент повернутися до цього і, наприклад, відредагувати. От поставити ділення 5. Не таке сильне. Будемо вважати, що ми це зробили. Я надіюсь, що основа для вас буде легко зрозумілою. Теж Ctrl-J, це в нас будуть points small. Ось так нехай буде, тільки треба було мені є. І ще робимо додатково. Я теж буду створювати, не буду дублювати, буду створювати з нуля, щоб ви це бачили і, відповідно, легше запам'ятали. Noise текстура. Тут зараз будемо робити більше пошкодження. Додаємо фактор, аналогічно Ctrl-T через Object. Це все діло. Так, є наша ця noise текстура. Додаємо ramp. Чуть-чуть ми зараз його відредагуємо. Наприклад, його треба знову.
Ось. Ось так. Зробимо. Тут зробимо чуть частіше. Для прикладу, це ви зможете собі вже відредагувати, як вам буде. І тепер дивіться, додаємо трошки roughness і додаємо деталізацію. І додаємо roughness більше. Можемо трошки додати distortion, але дуже-дуже-дуже трошки. Є. Тільки дуже в нас забагато ось цих от штук. Відповідно, щоб їх було менше, ми їх трошечки отак підіжмемо. І scale ом відрегулюємо, як нам потрібно. Давайте, може, 5 поставимо і більше зажмемо. Не треба нам дуже багато ось цих от. Дивіться, тут є різкі края, не дуже то воно красиво зараз виглядає. Для того ми робимо знов так, як ми з вами вже робили. Ставимо Add, ставимо тут менше, наприклад, ось так, і нашою нодою математики через Divide послабляємо. Наприклад, знову ставимо 10. Подивимося, що воно нам скаже. Ну от. От хіба аж так, бачите, щоб оці краї не були настільки різкими, щоб вони були плавнішими. Давайте ще додамо деталізації йому, щоб це було більше виглядало на резину пробиту. І от таким чином, ось цими трьома нодами ми з вами редагуємо наші вибоїни в резини. Що робимо далі? Це в нас є point великий, так? Large. Point. Ми теж їх ось тут зберігаємо. Добре. Вже в нас помаленьку вимальовується наша резина. Але нам ще потрібно ще один момент по бампу. Дивіться зараз, що ми будемо робити. Ми будемо додавати wave текстуру. Я думаю, ви вже, якщо дивилися в Ютубі, ви вже бачили не раз урок, там, де іменно через wave текстуру це додається. Типу, щоб було схоже на обробку машинну резини. Зараз ми ось це все зробимо з вами. Давайте спочатку включимо Ctrl-Shift, лівий клік сюди на viewer. У нас буде ось так по Z. Ставимо 100, може забагато. Це все ви собі зможете відредагувати. Ага, ще який прикол. Прикол в тому, що залежно на яку текстуру, якої величини ви будете оце все діло потім бейкати. Тому що процедурку ми можемо приближати, ну, безкінечно.
А ваші карти мають роздільну здатність там 1К, 2К, 4К. І, відповідно, не все може нормально забейкатися. Якісь от маленькі деталі, вони можуть дуже погано забейкатися на карту. От ми в кінці оце все діло запечемо і проаналізуємо, що нам можна буде поправити. Так, ну поки що отак лишаємо. Додаємо дисторсії і додаємо деталізації. Є. Навіть ще більше якоїсь дисторсії зробимо так. Давайте наразі лишимо так. Переключимося на шейдер і для того, щоб це все відредагувати, додаємо наш Color Ramp і додаємо нашу ноду математики, якщо потрібно буде послабити ефект. Теж ставимо поділити, поки що залишимо одиничку. Так, от є повністю наш ефект, який працює тільки він. От бачите, мікс текстура, це працює тільки наш оцей зараз wave. Ми його повинні послабити. Знов давайте на 10 поділимо. На 100, ого. 500, 1000. Ух ти, дивись. Це поки що. Поки що ось так. І тут поставимо 100. Добре. Ану, підмішуємо. Давайте попробуємо через оверлей. 0,1. Отак, щоб чуть-чуть воно підмішувалося. М. Зараз ми виключимо. Ну, ось так. Трошечки, трошечки його видно. Бачите? Так, є налаштування ось цього. Це все згортаємо. Будемо вважати, що воно в нас грає. І тут wave. І так само ми повинні з вами оце все попереіменовувати. Наприклад, оце в нас буде point small, щоб ми знали, що ми підмішуємо point. Тут великі, так. І отут ми підмішуємо wave. Ми це згортаємо і теж вирівнюємо собі. Ми будемо знати, що в нас йде підмішування. Чому ми не додавали, можна додати через ось ці от ноди. Воно буде виглядати типу як простіше трошки. Але зараз я хотів, щоб ви просто зрозуміли, наскільки оце от градієнт чорний-білий діє на нашу модель, точніше на нашу текстуру. Є основна наша текстура. Добре, що нам потрібно далі? Далі нам залишилися мілочі. Нам потрібно взяти наш roughness, додати Mix Color і через Noise текстуру стандартно, так як ми вже з вами знаємо, вміємо і робили, теж додамо тут ramp.
До нашого roughness додамо ось такої варіативності. Бачите, це вже більш схоже на резину. Також ми ось це можемо. Металік сюди, він нам не потрібен, але для того, щоб забейкати, нам його треба буде ось тут. І теж можемо додати трішки варіативності по самому, от звідси ж взяти оце, що в нас на roughness йшло, додати варіативності по самому кольору. Ми аналогічно це згортаємо і робимо color і roughness. Все, супер. І тут теж додамо колір. Відповідно, ми з вами не заплутаємося, якщо навіть через півроку, через рік вернемося до цього процедурного матеріалу, ми з вами не заплутаємося в ньому. Нашу варіативність ми теж додамо через overlay, наприклад, і таким невеликим фактором. Угу. Через overlay не канає, напевно, через Add треба або через Mix. Зараз подивимося. Так, додаємо через Add, або навіть трошки слабше це буде через Screen. Трошки ніжніший ефект. Угу. Навіть можемо зробити цікавіше. Давайте от зробимо ось так. Скопіюємо. Тут просто залишимо roughness, а тут у нас буде колір. Зараз я покажу, що я хочу зробити. Отак додамо цю штуку. І в Noise, щоб в нас було більше варіативності оцього, от, що ми зробили, нашої резини. Ctrl-H, щоб розвернути все. Зробимо scale одиницю. Отак. Супер. Ctrl-H. Так, давайте. Ну, зробись мені менше. Ось. От в нас і є максимально варіативний матеріал резини. От в нас є. Отак. Нехай буде. От і маємо. Дивіться. В нас є базовий колір, чуть-чуть варіативності і підмішуємо до нашого основного кольору його. Отак я роблю. Це можна робити по-різному. Я це так роблю більше для наглядності. І йде в Base Color. Металік в нас чорний повністю, його типу як нема. Roughness у нас йде окремо налаштування, Noise щільніший. Теж підмішуємо тут через простий мікс, тут через screen. І саме більше налаштування це є наш bump. Теж він підмішується сюди. Тепер дивіться, нам потрібно це все діло зробити як процедурним матеріалом, який ми збережемо, і запекти. Як роблю я? Якщо хтось робить по-іншому, то обов'язково пишіть в коментарях, діліться, це буде дуже цікаво. Я через Shift праву додаю такі поінти тут. Їх назвемо, давайте зразу. Так, ми їх так назвали. Це більше для Для себе я так роблю, для свого розуміння. Мені так краще і легше орієнтуватися. Далі я виділяю ось це все, крім точок, Ctrl-G, збираю це все в групу, виходимо з групи і зараз трошки наведемо лад з оцим всім, що тут всередині. Так? Ось так. Normal. Де тут наша група? Normal, в самий низ. Добре. Далі. Там, де Metallic, це в нас саме верхнє, це в нас Metallic. Metallic. Добре, давайте його другий, він має бути другий. Так, перше. Ось це в нас був колір. Сюди, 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 сюди. Він у нас передостанній, значить, це буде color. Він на самий верх зараз іде. Потім Metallic. Потім, відповідно, це в нас йшов roughness. Сюди, сюди, сюди. І от він зараз. І наш normal, так? Напряму йде до нормала. Ось такий в нас буде матеріал. Ще раз заходимо в цю нашу групу і редагуємо. Колір у нас буде кольором. Metallic робимо float від 0 до 1, базовий 0. Roughness теж робимо, ага, чекайте, float, і тут ставимо фактор. Roughness теж ставимо float, ставимо фактор. Від 0 до 1, тут ставимо 0,5. Normal, вектор не чіпаємо поки що. От бачите, у нас всі вектори, вони синеньким йдуть. Значить, відповідно, ось тут normal, вектор, супер. Так як є. Є у нас ось такий процедурний матеріал. Далі ви можете його собі просто додати в, ось тут вибираємо blend файли, наші node групи. Ось тут ми його теж назвемо rubber. Всюди, де можна, його поназиваємо. Додамо йому якийсь там колір для цікавості. Так? І от є наш rubber. Права клавіша і Mark Asset. І він у вас буде зразу як в бібліотеці. Ну, це при умові, що ви в файлі самої бібліотеки вашої, яку ви робите собі. З цим ми закінчуємо і переходимо до варіанту запікання. UV-шку ми на початку перевірили, є в нас UV-шка, все нормально. Зараз дивіться прикол. Ми приближаємо, можемо приближати дуже сильно, воно в нас все гарно читається. Але якщо ми запечемо в карти, зараз буде ситуація інша. Дивіться, як я роблю. Я роблю ось так: створюємо image текстуру. Наприклад, у нас буде Base Color і ставимо 4К. Так. Будемо запікати в лінійний, потім це все конвертнемо при збереженні, коли будемо зберігати. Тепер я беру Base Color, під'єдную сюди на вихід, от наш колір, виділяю матеріал, виділяю нашу текстуру Base Color, от вона названа. Переключаюся тут в Cycles. Наприклад, ставимо GPU і тут поставимо щось невеличке, там 64.
Наприклад, так. Може, навіть менше, щоб ми зараз з вами не пекли довго. Вибираємо Bake і вибираємо ось тут Emit. Все. Я тут зменшу margin текстури до 4. Ось такі в мене налаштування. Виділено, виділено, запікаємо. Так, давайте подивимося, що ми там з вами напекли. Де наш Base Color? От є він. Його можна далі Save As і зберегти тільки, якщо це Base Color, то бажано було би створювати і зберігати це просто в sRGB. От, є Base Color. Давайте ми на нього подивимось. Ну, добре, бачите, по ньому не видно обмежень текстури. Хорошо. Далі Metallic. Аналогічно додаємо Metallic. Ми вже зберегли Base Color, так? File, Save As і назвали, як нам потрібно. Можемо зараз перестворити наново те, що ми хочемо. От там, наприклад, вийти, наново створити, назвати, вибрати 32. Ну, давайте я зроблю, щоб не було цього питань. Roughness 4К, 32 біт. Теж виділяємо, виділяємо. Тут в нас вже вибраний металік, напряму до output а підключений. Печемо металік. Ну, і це буде проста чорна карта, по ній не наглядно. Зараз далі будемо бачити добре по roughness у і по нормалу. От запікся металік, це в нас простий чорний варіант. Він не цікавий. Поїхали далі. Далі під'єднуємо roughness. Виділено, виділено. Тут залишається emit. Оце наш roughness, печемо roughness. От, запікся наш roughness. Бачите, текстура, вона миється. Коли ми от можемо процедуркою дивитися, процедурка в нас не миється, а текстура, ну, по цьому теж не дуже добре видно буде. Зараз по нормалу дуже добре буде видно. Так, є. І нормал ми робимо стандартно, підключаємо наш BSDF матеріал. Так? Ні, BSDF, BDSF, боже мій. Що ж ти мелиш? Так, BSDF, наша імідж текстура. Теж можемо створити, назвати normal, 4К, 32 біти. Все, лінійний тут. Виділено, виділено. Тут вибираємо тепер вже normal. Нічого, ніяких селектів, нічого, нічого, тому що ми просто печемо матеріал. І бейкаємо. Запікаємо, так? Ось тут червоною показує, тому що воно не збережене і зараз це перезбереже зверху на цю картинку. Для того, щоб такого не було, нам потрібно було зберегти, і ця вже картинка в JPEG, чи в PNG, чи в TIFF, вона була би збережена у вас на диску, і це вам було би не страшно. Ну, в мене зараз воно замінить. Ну, суть не в тому, ми це все діло, як то кажуть, робимо для демонстрації просто. І зараз подивитися на нашу нормалку. От є наша нормалка. І тепер дивіться, якщо в нас процедурна текстура під'єднана, ми зближуємо, ну, все чітко видно. А в нормалці вже пішли пікселі. Давайте подивимося, наскільки в нас якісна нормалка. От бачите? Оце, напевно, максимум, з якого можна дивитися на нашу резину. Якщо взяти звичайну normal map, підключити сюди. Давайте так я перемістимо.
О, оце є наша нормалка. От з такої відстані все нормально читається, супер. Ну, ближче то вже видно, що це вже все. Якщо ми це позапікаємо, відповідно тут можемо все видаляти і під'єднувати напряму наші всі ці, наприклад, там Base Color ми зробили з вами, так? Потім ми робили, де цей roughness, металік у нас чорний був, ну і типу от, грубо говоря, в нас є вже PBR матеріал з текстурами. Ось такий у нас получився простенький матеріал. Також його можна запекти і використовувати в будь-яких ігрових рушіях або в іншому програмному забезпеченні для рендеру візуалізації. Плюс є в нас процедурка, яку ми можемо налаштувати, запекти знову по-іншому. Ну, тобто у нас такий досить універсальний, хороший, простенький, зауважу, матеріал. Щиро надіюся, що комусь це відео було корисним. Ви пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся, діліться цим відео, тому що, ну, хто як не ми, так чи ні. І якщо є в когось якісь свої методи власні, прикольні, ну то діліться, розказуйте, це буде дуже цікаво. Ще раз всім дякую і до нових зустрічей.